Ну що ж, цей сюжет присвячується усім, хто любить святкувати, тобто кожному мешканцю Західної України, а особливо Львова. Сьогодні я розкажу про свято, походження якого розуміють не усі, але залюбки підуть його святкувати цієї ночі. Це Івана Купала. І що це за свято? Хто його вигадав? Я запитала в Google і от що можу сказати. Вигадали його давним-давно, ще до християнства. Ну, у той час, коли люди не вірили в Бога, а поклонялись усіляким ідолам. І називалось це свято просто Купайло або Купало. Потім, після прийняття християнства, почалася справжня плутанина. Чому? Пояснюю. Тому що сьомого липня святкують релігійне християнське свято народження Івана Хрестителя, а люди приліпили сюди ще й язичницьке Купайла. От і вийшла народна назва Івана Купала. Народні гуляння з цього приводу проводяться в ніч з шостого на сьоме липня. Вони є всюди, і біля річки, і біля озера, і біля лісу. Там ще купа різних обрядів, звичаїв і так далі, які не мають нічого спільного із здоровим глуздом. Ох, можна багато розповідати, але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому міняємо сценарій, їдемо в ліс. Давні люди вірили, що свято Купайла відбувалося саме тоді, коли сонце найвище піднімалося над землею, виявляло свою чудодійну силу для рослинного і тваринного світу та для людини. Ну от, так краще. Тепер ви всі зрозумієте, що ж воно таке, це свято Івана Купала. Вибачте, що не знімаємо сюжет вночі. Причина вам відома. Ми, діти, вночі спимо. Тому уявіть собі, що це ніч. Так от, почну спочатку. Першим і найдивнішим звичаєм було шукати цвіт папороті. Ця квітка з'являється лише в ніч на Івана Купала, і називається вона кочедижник. Люди вірили, що той, хто її знайде, буде все знати, все вмітиме і взагалі рука, яка торкнеться квітки, буде мати чудо силу. Одним словом, станете ви супер-суперменом.
Ой, світи сонце, світи на небі, щоб мій віночок, ой, та не згорів, щоб мій віночок живий зостався, та й миленькому в руки дістався.
Пливи, віночку по синій хвилі, до тої хати.
Ну тут і спека. Ще кажуть, що у цей день обов'язково треба сходити в лазню і перший раз у цьому році паритися березовими віниками. Ось такі вони на вигляд. До них можна додавати квіти і листя тої самої папороті, яку ви знайдете в лісі. Але якщо не знайдете, ну, то не пощастило. Ще одним безглуздям є забобон про те, що в купальську ніч, яка є найкоротшою, не можна спати, бо в цей час оживає не лише природа, а й всяка нечисть – русалки, чаклуни, домовики, водяники, лісовики. У більшості глядачів мого віку виникає запитання, чому ж не спати? Русаленька, домовичок, водяник і лісовик – це ж добрі герої дитячих мультфільмів. Тому дорослі хай не сплять, а нам нічого боятися. Продовжу розповідь про чудне свято Івана Купала. Згідно з повір'ям, у цю ніч обов'язково треба було скупатись або хоча б ніжки замочити у воді. Мовляв, на Івана Купала вода набуває магічних властивостей, допомагає очистити тіло і душу від поганих помислів і зла. Також існує легенда, що роса також цілюща. Таке враження, що куди не глянь, все стає чарівним і казковим.
На Івана, на Івана, на Купайла.
Але росу можна перевірити. Встаньте раненько і вийдіть на вулицю, пройдіться босоніж по траві. Цілюще чи ні, але точно не зашкодить. А це один з найвідоміших звичаїв. В ніч на Івана Купала дівчата за допомогою віночків гадали. Вінок – це символ щастя та одруження. В кого найдовше пропливе, та дівчина буде щасливою. В кого до берега повернеться, та буде незаміжньою цього року. А в кого зразу потоне, хлопець розлюбив. Питання, звідки вінок знає?
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Звичаїв багато, але головним героєм вечора є купальський вогонь, який символізує сонце. Він має горіти цілу ніч. Навколо нього всі грають в ігри, співають пісні. Але головне це стрибки через багаття. На жаль, цей карколомний трюк ми показати не можемо. Наші актори занадто юні. Лише додам, що через багаття стрибали в парі. Хто краще і вище стрибне, тому буде щастя. А хто ні, тому горе і опечені ноги. А! Sorry. Ну ось, я думаю, ви всі зрозуміли, що таке свято Івана Купала. Це не релігійне свято, а так просто забава, суміш різних забобон та страшилок. Юлія Маївка, Андрій Микитюк. Спеціально для студії «Рожеві окуляри». Не перемикайте.